Вітаю на каналі «Говорить ОПОРА». Сьогодні понеділок, а це значить, що на ваших екранах черговий випуск War Speeches Blitz, у якому ви знайдете відповіді на актуальні питання, які турбують суспільство останнім часом. Будемо раді вашій підписці на канал, лайку під цим відео та коментарю. Розпочнімо. Чи залишилися в Росії червоні лінії? Від початку повномасштабного вторгнення керівники Росії, зокрема Владімір Путін, постійно погрожували країнам Заходу, що постачання певного озброєння Україні означатиме порушення всіх червоних ліній. Так, наприклад, у жовтні 2022 року представник російського МЗС Алексій Поліщук заявляв, що надання Україні США та іншими країнами сучасного важкого озброєння, далекобійної зброї чи потужних засобів ураження стане для Росії червоною лінією. Дипломат наголосив, що РФ готова йти на ескалацію та вважатиме країну, яка передасть цю зброю, стороною конфлікту. Втім, у 2023 році Україна отримала від США, Німеччини, Польщі та низки інших європейських країн сучасні танки і бронетехніку. Велика Британія передала далекобійні крилаті ракети Storm Shadow, які можуть вражати цілі на відстані понад 250 кілометрів. Але жодна з цих країн так і не стала стороною конфлікту. Подібні погрози лунали із приводу постачання Україні сучасних літаків, але українські пілоти невдовзі розпочнуть навчання на винищувачах F-16. Також російські політики неодноразово погрожували самій Україні. Наприклад, заступник голови російського Радбезу Дмитрій Медведєв у липні 2022 року обіцяв судний день, від якого буде складно заховатися, якщо Україна завдаватиме ударів по об'єктах в окупованому Криму. Однак після руйнування частини Кримського мосту про ці свої слова та заяви політик, вочевидь, забув. І це лише декілька гучних прикладів. Гнучкість червоних ліній помітила не лише Україна, але й її західні союзники. Наприклад, як пише The Washington Post, у США прокинувся апетит перетинати червоні лінії Путіна і надавати Україні більше підтримки. Звернули увагу на це і російські так звані воєнкори. Так, кореспондент НТВ на нещодавній зустрічі запитав Володимира Путіна, чому червоні лінії постійно пересуваються все далі та далі.
Поживем — увидим, посмотрим.
Очевидно, щоб виправдати російську неспроможність відповідати за свої слова, Путін сказав, що удари по українській енергетичній системі та будівлі ГУР і є російською відповіддю. Можливо, аудиторія РФ і прийме такі тези, але ми добре розуміємо, що Росія використовує риторику про червоні лінії, аби лякати Україну та стримувати підтримку з боку наших союзників. Втім, коли ця тактика не спрацювала, а своя аудиторія вже достатньо накручена та прагне крові, в Кремлі були змушені подати свої терористичні методи війни як удар у відповідь. Наостанок слід згадати про ядерний шантаж. Навіть тут російська тактика не працює. Росія постійно отримує сигнали навіть від дружніх держав, наприклад Китаю, про те, що ніхто не збирається підтримувати ядерну істерію Кремля.
Чому Росію потрібно додати до чорного списку FATF? Внесення Росії до чорного списку міжнародної групи з протидії відмиванню брудних грошей, тобто FATF, стане додатковим кроком для ізоляції агресора. FATF не має прямих повноважень, але виробляє стандарти і рекомендації для перекриття потоків незаконних коштів. Ця організація об'єднує 201 країну і 24 лютого 2023 року повністю призупинила членство Росії в ній. Потрапляння ж РФ до чорного списку посилить уже застосовані санкції проти агресора. Такий крок поставить Росію в один ряд із Північною Кореєю, Іраном і М'янмою, ускладнить проведення фінансових операцій та постачання товарів у цю країну. Країни-члени FATF, а також банки, інвестиційні компанії та фірми з обробки платежів будуть зобов'язані проводити посилену перевірку всіх фінансових операцій з Росією. Тому під загрозою опиняться російські схеми паралельного імпорту. Саме такі схеми Росія використовує, наприклад, для виробництва крилатих ракет. Західна електроніка потрапляє до агресора через треті країни. Крім того, керівництво Кремля офіційно визнало фінансування ПВК «Вагнер», що не лише порушує стандарти FATF, а й ставить серйозний виклик глобальному миру та безпеці. Тому глобальна фінансова ізоляція РФ є закономірним кроком, що дозволить ефективніше протидіяти ризикам, які агресор створює для світової фінансової системи через відмивання коштів та фінансування тероризму. 19-23 червня в Парижі відбулася конференція FATF, на якій Росію, на жаль, так і не внесли до чорного списку. Напередодні Кремль намагався розколоти єдність міжнародної спільноти та відкрито шантажував країни-члени FATF, зокрема Індію, непередбачуваними та негативними наслідками для співпраці в різних сферах. Міністерство фінансів України не погодилося з рішенням міжнародної групи, але водночас висловило розуміння з приводу складності досягнення консенсусу серед широкого кола членів організації. Саме тому внесення агресора до чорного списку FATF залишається актуальним, а українська влада й надалі працюватиме для досягнення справедливої реакції за розв'язання війни та підриву глобальної фінансової безпеки. Чому важливо визнавати Росію державою-терористом? Росія веде проти України агресивну війну, не дотримуючись правил бойових дій. Країна-агресор атакує та вбиває цивільне населення, катує людей на окупованих територіях, викрадає та депортує дітей, нищить цивільну інфраструктуру та стерла з лиця землі цілі міста. Маріуполь, Сєвєродонецьк та Бахмут майже дощенту зруйновані окупантами. У відповідь на ці та інші воєнні злочини, масштаби яких будуть до кінця відомі лише після завершення війни та деокупації всіх територій, ряд міжнародних організацій ухвалили рішення, якими визнали Росію державою-терористом або спонсором тероризму. Першою міжнародною інституцією, яка визнала Російську Федерацію терористичним режимом, стала Парламентська асамблея Ради Європи. Це відбулося у жовтні 2022 року, одразу після того, як Росія організувала на окупованих частинах псевдореферендуми та анексувала частину Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. Наступним була Парламентська асамблея НАТО, яка 21 листопаду визнала Росію державою-терористом і закликала створити спеціальний міжнародний трибунал.
На наступний день Європейський парламент підтримав власну резолюцію про визнання Росії державою-спонсором тероризму. У її тексті йдеться, що Росія здійснює невибіркові атаки на житлові райони та цивільну інфраструктуру в Україні, в результаті чого загинули тисячі людей. На окупованих територіях росіяни відповідно до тексту проводять страти без суду і слідства, здійснюють викрадення, сексуальне насильство, катування та інші звірства, додається в резолюції. У зв'язку з цим Європарламент закликав ЄС та держави-члени розробити правову базу для визнання держав як спонсорів тероризму та механізми обмежувальних заходів проти цих країн. А 4 липня парламентська асамблея ОБСЄ ухвалила підсумкову декларацію, в якій визнала Росію державою-спонсором терористичної групи «Вагнера». Зокрема, у документі зазначається, що держави-члени ОБСЄ мають вжити заходів проти групи «Вагнера» та її афілійованих та правонаступницьких структур, зокрема шляхом оголошення їх терористичною організацією. Декларація також закликає держав-членів посилювати міжнародні норми, які чітко визнають терористичний характер групи «Вагнера» та її дій, та відповідальність Росії як держави-спонсора цієї терористичної організації. Варто зазначити, що ухвалення резолюції автоматично, на жаль, не створюють зобов'язання для держав, які до них входять. Вони містять переважно заклики до тих чи інших дій з приводу протидії російській агресії в дипломатичній, політичній, юридичній та економічній сферах. Крім цього, згадані вищі міжнародні інституції не мають механізмів для покарання держави-терориста. Немає таких механізмів і Литва, Латвія, Естонія, Польща, Чехія та Нідерланди, парламенти яких визнали Росію спонсором тероризму, на відміну від США та Канади, але вони поки не ухвалили такого рішення щодо Росії. З цієї причини ухвалені резолюції поки не матимуть жодних серйозних юридичних наслідків для Росії. Тут скоріше мова йде про політику та моральну оцінку. Вона спрямована на те, щоб завдати удару по міжнародному іміджу Росії, змінить сприйняття до російської влади та затвердить її як кримінальний режим, з яким жодна країна та жоден політик, який себе поважає, не буде мати справу. Чому продовження повноважень Столтенберга добре для України? На початку липня генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг повідомив, що термін його повноважень на чолі Альянсу продовжили ще на рік, до 1 жовтня 2024 року. Хоча до цього досить активно йшли розмови про те, хто ж може стати його наступником чи наступницею. Йшлося про прем'єр-міністрку Данії Метте Фредріксон, прем'єр-міністра Іспанії Педро Санчеса, прем'єр-міністра Нідерландів Марка Рютте, міністра оборони Великобританії Бена Воллеса та навіть главу Європейської комісії Урсулу фон дер Ляєн. Проте Єнс Столтенберг залишається, і це позитивний сигнал щодо єдності Північно-Атлантичного альянсу. У прес-службі НАТО підкреслюють, що держави-члени вдячні генеральному секретарю за його лідерство і відданість справі, що має вирішальне значення для збереження єдності перед обличчям безпрецедентних викликів безпеці.
Які, звісна річ, в першу чергу створює агресія Росії. Вочевидь, у часи, коли Кремль ледь не щодня звинувачує держави НАТО у підтримці київського нацистського режиму та накачуванні України зброєю, члени Альянсу вирішили зберегти на посаді Єнса Столтенберга, який справді демонструє вмілі координаційні здібності. Крім того, чинний генсек НАТО здобув визнання як умілий посередник між іноді дуже різними інтересами країн-членів Альянсу. Для України збереження на посаді Єнса Столтенберга є важливим з огляду на його послідовну позицію щодо надання нашій державі озброєння та іншої необхідної підтримки. Так, ще у грудні 2022 року Столтенберг заявляв: це може звучати парадоксально, але військова підтримка України – це найшвидший шлях до миру. У квітні 2023 року Володимир Зеленський в інтерв'ю казав, що думає, що якби рішення про вступ залежало від Столтенберга, Україна була би в НАТО. Крім того, очільник НАТО відомий і тим, що не примушує нашу державу до переговорів, адже переконаний, що тільки Україна має сама визначати прийнятні умови для справедливого миру та завершення війни. Мир не може означати заморожування конфлікту і прийняття угоди, продиктованої Росією. А від себе подякуємо Єнсу та побажаємо ще одного року непохитної підтримки України в боротьбі з агресором. А наразі це все. Сподіваємося, ви віднайшли для себе відповіді на питання, які вас турбували. Перевірте, чи ви підписані на канал «Говорить Опора», а також поставте лайк цьому відео та залиште свій коментар. Побачимось!